Будинки палають, асфальт плавиться, страшенна спека. Ні, це не кадри з фільму жахів, це кінець липня в Турції. Землетрус магнітудою вісім і вісім біля Камчатки, Росія, афтершоки, цунамі. Що ще повинно трапитись, поки народи всіх континентів змусять своїх правителів бігцем бігти до наукової спільноти «АЛЛАТРА» по допомогу? Чому саме до них? Більше десяти років тому в другій частині оприлюдненого наукового докладу по кліматичним змінам було зазначено, яку небезпеку для світу становить сибірський плюм. Там йдеться про фактичне, можливе знищення Євразії. Тебе це стосується? А вже ж. За ці роки у вчених «АЛЛАТРА» вже виникли ідеї та реальні розробки, як з цією бідою впоратись, як із ростом кліматичних катастроф в цілому. Чи потрібно прислухатись та забезпечити науковців всім необхідним, припинити конфлікти та об'єднати зусилля суспільства? Так, звучить як риторичне питання. Безумовно! Але натомість наукову спільноту «АЛЛАТРА» активно пресують в тій самій Росії, де і знаходиться основний тригер планети Земля. Зрозуміло чому. Якщо люди почнуть розуміти, що насправді відбувається, швиденько змиються з небезпечної території. А як же без рабів буде зростати величезне багатство російських еліт? Тому і переслідують науковців, ба навіть визнали шановну в світі організацію екстремістською. Тому й питаю, що ще має відбутися?